Малювання – це захопливий процес, який розвиває уяву. Тобі потрібні тільки, наприклад, кольорові олівці, щоб створювати цікаві зображення з дивовижними персонажами. А як створювати зображення в середовищі Scratch, дивися далі у відео. Пригадаймо, що таке комп'ютерна графіка. Це розділ інформатики, що вивчає методи створення, опрацювання та представлення зображень за допомогою комп'ютера. Про особливості та види комп'ютерної графіки в нас є окреме відео, переглянь його, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. А зараз ми розглянемо способи створення графічних зображень у середовищі програмування Scratch. Насамперед видаляємо початкового спрайта та вибираємо з бібліотеки нового, ось такого жучка. Переходимо у вкладку «Образи». Бачимо, що спрайт має тільки один образ. Можемо натиснути на нього правою кнопкою мишки та вибрати «Дублювати», щоб створити його копію. Тепер розгляньмо графічний редактор. По центру є робоче поле для роботи із зображенням. Ліворуч бачимо панель інструментів, із якими можна змінювати вигляд спрайта, а зверху – панель для додаткових налаштувань. Зверни увагу, зараз ми розглядаємо саме векторний графічний редактор. Після збільшення масштабу векторного зображення його якість не погіршується. Ми так само бачимо чіткі контури ліній, із яких воно складається. Та якщо натиснути кнопку «У растрове», то відбувається перехід у растровий графічний редактор із його інструментами, і зображення спрайта також стає растровим. Після збільшення масштабу чітких ліній вже немає, бачимо розмиті контури, тому що растрове зображення складається з пікселів, і під час збільшення масштабу воно втрачає свою якість. Вигляд спрайтів краще змінювати у векторному графічному редакторі, щоб зображення було більш якісним та чітким. До речі, якщо навести курсор на кнопку «Обрати образ» і натиснути «Малювати», з'явиться можливість самостійно створити новий образ за допомогою інструментів редактора. Спробуй поекспериментувати та самостійно розробити образ спрайта і напиши в коментарях, що в тебе вийшло. Нумо досліджувати групу команд для створення графічних зображень. Спершу переходимо в розширення і вибираємо олівець. Чому саме цей інструмент? Бо спрайт немов малює олівцем, коли виконує команди із цієї групи. Розгляньмо їх детальніше. Команда «Очистити все».
Її використовують для того, щоб забирати зі сцени попередньо створені зображення. Штамп для створення відбитка спрайта на сцені. Тобто слід від спрайта немов відтискають на сцені. Такі відбитки не є копіями персонажа, тому з ними не можна виконувати ніяких дій. Можна натиснути на блок «Очистити все», щоб вони зникли. Команда «Опустити олівець». І з нею вказують, коли спрайт має починати створювати зображення. А для завершення цього процесу є команда «Підняти олівець». Дещо схоже відбувається з малюванням на папері. Ти спершу опускаєш олівець, малюєш, а потім піднімаєш його. Щоб надати олівцю певного кольору, можна скористатися палітрою, де є градієнт пронумерованих кольорів, блоком із числовим значенням кольору чи командою для зміни кольору. Ще можна задати розмір олівця, тобто його товщину, чи змінити розмір із використанням числових значень. Команди групи «Олівець» використовують разом із командами групи «Рух». Так спрайт буде рухатися сценою та створювати потрібні елементи. А як саме це зробити в програмному проєкті, дізнаєшся за мить. Проаналізуй такий програмний проєкт. Тут потрібно ввести кількість кутів для геометричної фігури. Згідно із цим введеним значенням, спрайт має створити фігуру з однаковими сторонами та кутами. Гайда разом розробляти такий проєкт. Спершу додаємо блок для запуску сценарію. Потім із групи «Олівець» вибираємо команду для очищення сцени. Далі застосовуємо команду «Опустити олівець», задаємо розмір олівця 5 і блок із запитом «Введи кількість кутів геометричної фігури». Далі нам потрібно створити цикл, тому що спрайт має повторити певну кількість разів деяку дію – створення сторони фігури. Для цього додаємо блок «Повторити». У нього із групи «Датчики» поміщаємо блок «Відповідь». Так спрайт буде повторювати створення сторони стільки разів, скільки ми вкажемо у відповіді на цей запит. Потім додаємо в цикл блок «Перемістити на» і змінюємо кількість кроків на 150. Ця відстань позначає довжину однієї сторони. Додаємо команду «Поворот». У цьому параметрі потрібно вказати, на скільки градусів спрайт має повертати щоразу, коли створює нову сторону. А як це з'ясувати? За допомогою оператора зі знаком ділення вказуємо таке значення 360 поділити на відповідь. Чому саме так? Бо сума зовнішніх кутів будь-якого простого многокутника становить саме 360 градусів. А тому один кут дорівнює 360 поділити на введену кількість кутів.
Більше про цю тему ти дізнаєшся в старших класах. Цикл готовий. Додаємо блок «Підняти олівець», щоб завершити створення фігури. Перевірмо, що в нас вийшло. Запускаємо програму, вводимо число, наприклад, 4. Натискаємо на позначку. Поглянь, спрайт створює квадрат, але всі сторони фігури сині, а мають бути різнобарвні. Подумай, який блок із групи «Олівець» можна використати, щоб надати сторонам різних кольорів. Для цього в цикл потрібно додати команду «Змінити колір олівця». Запускаємо ще раз програму і вводимо, наприклад, число 5. І тепер жучок створює п'ятикутник, у якого кожна сторона має якийсь інакший колір. Наразі все. А які ще зображення можна створити за допомогою групи команд «Олівець», дізнаєшся в наступних відео. Запам'ятай, у програмному середовищі Scratch можна створювати та редагувати графічні зображення. Для цього скористайся векторним редактором, растровим редактором чи програмними засобами, командами із групи «Олівець». Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!